Друзі, радий вас вітати на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини з Польщі для українців. Отож, друзі, в Польщі вдруге остаточно виправдали українку, яка вбила співмешканця. Апеляційний суд Познані поставив крапку в справі громадянки України, яку звинувачували у вбивстві. Друзі, також, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, я вам раджу підписатися на цей канал, також поставити лайк цьому відео, щоб ще більше людей змогли його побачити. І також, будь ласка, залишайте свою думку в коментарях під цим відео з приводу тих новин, які ви чуєте. Дякую вам. Отож, друзі, ця справа тягнеться ще з серпня дві тисячі двадцятого року, коли й сталося саме вбивство. Тоді в населеному пункті Великопольського воєводства пізно ввечері під час домашньої сварки. На той момент тридцятиоднорічна громадянка України схопила ножа і кілька разів ударила ним свого співмешканця. Від отриманих травм тридцятивосьмирічний чоловік, також громадянин України, помер. Прокуратура звинуватила жінку у перевищенні меж самооборони та вбивстві, а судовий процес над нею розпочався в червні дві тисячі двадцять першого року. В грудні дві тисячі двадцять першого року окружний суд Познані виправдав підозрювану, вирішив, що та, схопивши ножа і вдаривши ним співмешканця, діяла в рамках необхідної самооборони. Отож, друзі, громадянку України одразу випустили з тимчасового арешту, де вона весь час перебувала, поки тривало слідство. Однак прокуратура не погодилась з таким вироком і оскаржила його в суді вищої інстанції. Прокуратура вимагала дев'ять років в'язниці для українки. За словами адвоката, друзі, це могло бути пов'язано з тим, що на момент самого інциденту в організмі підозрюваної був алкоголь. Однак з матеріалів слідства випливає, що сварку почав саме чоловік. Коли жінка повернулася додому, де ще не тверезою, він кілька разів ударив її в область голови. Свідками інциденту були також ще двоє чоловіків, але вони ніяк не відреагували на і не намагалися зупинити побиття. Після третього удару жінка, піднімаючись з підлоги, схопила ножа, який лежав на краю стола, і ударила ним агресивного співмешканця. І ось тепер, друзі, апеляційний суд Познані поставив крапку в цій справі. Вирок суду першої інстанції залишився без змін. Відтак українку повністю виправдали. Суддя підкреслив, що напад на жінку був очевидним, без жодної причини чи попередження з боку нападника. Крім того, незважаючи на те, що в кімнаті, де стався інцидент, було двоє чоловіків, жоден з них не заступався за жінку. Відтак метою українки було відбитись від агресивного співмешканця, а не навмисно завдати йому шкоди. Обвинувачувана вона обрала той спосіб самооборони, який був ефективним. Ось такі, друзі, новини з Польщі для українців. Що ви думаєте з цього приводу? Пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. До зустрічі!